Всім привіт! Мене звуть Настя, я тренерка, яка тренується понад 14 років та тренує понад 9 років. І у нас тут з вами збалансоване розпакуваннячко. Дуже маленьке, чисто після роботи докупила продуктиків. Зараз я така втомлена після свого тренування, після тренувань, після роботи,
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
після робочого процесу. Погнали! Це я докупила продукти, в холодильнику ще є.
Я не з такої сім'ї, я із багатої.
Отже, почнемо з вуглеводів. Вуглеводи у нас складають основну частину нашого раціону. Поїхали. З корисних та не дуже, здавалось би.
Хто це сказав? Підніміться.
Отже, але в нас тут з вами не про розлади харчової поведінки. Та? Ми тут їмо з вами все. Хоч на моєму досвіді було особистому навіть, що тільки не було.
Господи, прости мене грішну.
Отже, поїхали. Нібито з дозволених вуглеводів у нас бананчики, і те, що колись собі цього не дозволяла, тому що я думала, що після змагань, після сушки для змагань, я буду тримати таку сушку все життя.
Який жах.
Спойлер, добром це не закінчилось. Отже, бананчики. А знаєте, для чого це? Це взагалі прикол. Хочу зробити банановий сік вдома. Прикол? Я побачила банановий нектар, думала взяти. А думаю, подивлюся склад. Там, здається, вода, бананове пюре. Окей, глюкозний сироп в мене час від часу є, тому що я люблю солодощі готувати. Але зараз наразі, здається, немає. Але не суть. То, в принципі, цукор там заварити, то швиденько можна. Отже, в принципі, з цукром собі проблендерити, або навіть без цукру. Ну, коротше, і там ще ароматизатор був. А я просто візьму бананчики, водичку якусь і цукор. Ой, може навіть і без цукру. Ну, коротше, цікаво зробити. Цікаво. От, чисто експерименти. Воно мені дорожче вийде, напевно, аби купити той нектар навіть. Далі, Kiwi Gold. Надіюсь, воно м'ягеньке. Глянемо. Буду вам шародіти. АСМР, яке ми заслужили. А ну-ка, ну-ка. Ну таке. Бо неможливо було спробувати. Хай ще дозріє. Дуже люблю ківі. Обожнюю фрукти. Кожного дня в мене мають бути фрукти. І йогурт. Просто мої особисті вподобання. І тоді я себе відчуваю класно. От. Хурма два види. Ця така твердюща. О, я вже все одно її пім'яла. Що то не доставка? Доставка — це все одно менш пом'ята, ніж я на своєму горбу донесу. Ну, але це я зайшла взагалі чисто за курочкою.
Ну ти віриш сама у це?
Але хоча б не дуже багато купила. Коротше, хурма така. Хурму люблю дуже. І там була ще інша, я беру різні види одразу. І цю я вже реально не донесла. Тут в мене вже все Пом'ята хурма, вона на черіках і на цих, на грибочках, на шампіньйонах, у печерицях, правильно українською, здається. От, така вона бідолашна, навіть не буде, оця зараз будуть в мене руки брудні. Коротше, тут, повірте мені, тут хурма <laughs> на слово. Так, далі. Ну і перейдемо, що тут ще у нас печериці. Це, коротше, будуть млинці з печерицями та курочкою. Філе стегна на хвилиночку, потім до нього повернемося. Далі, там ще є трошечки, напевно, теж пом'ятих, я собі вибрала найкращі ці черіки. Це в мене є моцарелка міні, ну, коротше, черіки вже в хурмі. Моцарелка міні в холодильнику є. Далі взяла собі суміш салатного листя радічіо, рукола шпинат радічіо, одноіменне. От, городина, гарно, гарно, городина. Це ж українською, здається, питоме слово на позначення слова овочі. Або якісь певні овочі, які на городі виросли, логічно. От, тобто не заморські, напевно, хоч тут брокколі намальовано. Коротше, все дуже складно. Отже, не помити, якщо що, <laughs> треба завжди читати, то це буде таке. І до цього ще буде такий соус жири. Це ми будемо про жири, коли говорити, то жири, тартар. Так, далі такі овочі, не овочі, вуглеводи у вигляді овочів, та? Брокколі, дві пачки взяла, заморожених. От, коли ці вуглеводи, тут ще буду вам йогурти показувати, ми вживаємо помірно, слідкуємо за їх вживанням, за кількістю їх вживання, то ці ми їмо багато, їх навіть важко доїсти. Так, далі, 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 далі. І здавалось би, авокадо у нас теж овочі, але все-таки це про жир, це жирний жир. От, тобто, і брокколі я буду їсти не таким безобідним, не пам'ятаю український відповідник, я буду їх смажити на олії, <laughs> але з чимось білковим та вуглеводом, або навіть просто з білковим.
Що ти плетеш?
Ну, коротше, олії ми не боїмося. Тому вирішила взяти, тому що в мене останнім часом дуже неорганізований процес харчування, бо морозилка, так би мовити, пуста, ну, фруктами забита. Ну, а це фрукти, це вуглеводи. Фрукти це не, вуглеводи це не є проблема, щоб з'їсти. А от такі вуглеводи, такі фруктові, так би мовити, вуглеводи. А от овочі, ця клітковина, це проблематично, особливо взимку. Тому заморожені овочі – це люкс. Я вже всю консервацію з'їла, а консервація у нас таки більш калорійніша. То закинемо зараз в морозилочку і все буде люкс. Це все треба продумати наперед, і тоді не буде: ой, нічого не було, я з'їла жири, вафлі, сраку, мотику. Тобто все потрібно організовувати. Так, це складно, навіть з моїм досвідом, навіть моїми знаннями. Тобто І з вашими, відповідно, бувають такі періоди, коли складно організуватися, багато там задач, прокрастинація, в кого що. От, ну, але треба братися за себе і організовувати весь цей процес. Так, далі, знову вуглеводи не корисні. У нас тут йогурт, ну, хай тут буде написано сирок, ну, але це в нас не джерело білка, це у нас є вуглеводи, навіть якщо написано сирок, це не той сирок. Отже, я дуже люблю двошарові, тут з вишенькою. Обожнюю. Це теж, що тут у нас, ну, десертний. Буває сирковий, пише десертний, теж йогурт, коротше. Отже, вуглеводи з кульками, дуже люблю. Не з зірочками навіть саме. Мені не пасує, не подобається. От, а саме з кульками, це мені найсмачніше. Далі, це вже з'їла, я не стрималася. От, сирок. Не про білки, а про вуглеводи. Це чисто солодощі. Далі ряжанка. Це у нас про вуглеводи, але перевірю, тому що продуктів у нас безліч. От, навіть поза моїм досвідом, ну, про вуглеводи 5 грам, 5,5 грам вуглеводів. Ну, це не є багато, звичайно. Білків тут 3,2, ну, тобто таке. Отже, як і молоко, це у нас не про білок, як і йогурт чистий, навіть такий недоторканий, а не цей з горою цукру. Це теж не про білок, це про вуглеводи. Захотілося ряжаночки. Захотілося навіть чисто така гарна у неї упаковочка, тому що там ще була ряжанка у білій упаковці, така, це як кефір, хочу таку. <laughs> Ну, я як сорока оце вибираю. Отже, далі у нас жири. Ще раз показую соус та тартар жири. Навіть один той ж тартар, один і той ж тартар, один і той ж тартар у різних виробників може бути там більше вуглеводів, там менше вуглеводів, ну, коротше, там більше жирів, там менше жирів. Таке. Тому навіть зайвий раз можна глянути, але це не настільки критично. Тобто це чисто мені навіть що вам розповідати, там хтось не, а, та ні, а це, а тартар це не жири, це вуглеводи. От вам для життя там 2 грами, воно відрізняється, це не так вже і суттєво. Ну, в будь-якому разі не білок, знаєте. От, але і не боїмось цієї заборонки, запрещенки, так хочеться українською, заборонки, придумати собі слово. Отже, ну і корисні жири, але не боїмося тваринних жирів. А в кого гормональний дисбаланс, то комусь навіть і гінеколог, якщо ми говоримо про жінок, припише навіть якусь частину, якесь дозування, грубо кажучи, у денному раціоні жирів тваринного походження, тому що демонізували роками багато продуктів. І я була тому свідок, і я тому піддавалася. Скільки на моєму досвіді фітнес-міфів, мати Василева. Ну, коротше, авокадо. А так як я зараз ретиноїди, То там з жирами то взагалі супер це їсти. От. Але хай ще взяла і хас, і звичайний, що з них швидше дозріє. Взяла таке, що ще оця жопка не відірвана, значить супер. Якщо вже відірвана, і тут трошечки м'якеньке, воно, особливо коли це хас, 90% буде гниле. От. Але реально лотерея з цим авокадо. Скільки років не купуєш, ніби вже навчився все одно якісь підстави ці авокадо. Чіпси такого не зроблять з вами, правда? Отже, філе стегна, тобто не курочку, не філе я взяла, хоч можна, а філе стегна жирніше трошки, тобто до тих млинців з грибами. Це все перемелиться, ну, коротше, це посмажиться гриби, і курочка посмажиться, і далі, а може ще й цибуля посмажиться, або не посмажиться. Мені здається, в цьому рецепті посмажиться. Це все потім блендерити, от, і замотати в млинці. Млинці роблю на молоці. От. Мені здається, там трошки молока можна на воді, не страшно. Боже, а були часи, коли я боялася навіть молока випити, ну, коротше.
Це мерзость.
Це так сумно. Отже, коли змагання, класно. От, ну, але досвід, неоціненний досвід. Отже, і яйця. Завжди багато яєць в холодильнику. От, як чоловік закупиться, навіть поїде на службу, то багато яєць залишається, я їм їх потім тижнями, то це ось щось прямо так все з'їлося, то навіть я вже от яйця купила. Так, ну, здається, все. Не все, не все. Отже, і протеїнові батончики. Хоч тут є багато білка у цих навіть конкретно батончиках, тому що дуже різні бувають протеїнові батончики. Хоч тут є багато білка, все одно ми віднесемо навіть це до вуглеводів, тому що тут більше вуглеводів відсотково, саме в батончику. Але і багато білка. Саме такі. Це такі дішманські, в АТБ куплені. Це польська фірма, це, напевно, українська. Ну, коротше, отже. Але дуже навіть збалансовано, коли немає часу, немає апетиту такого, прям на весь час, якийсь там день. Собі з кавусею, швидесенько, от, на обід можна. Тільки не називаємо перекусами, ніяких перекусів. Тобто в перекусах да буде срач.
Ну, мені подобається, як воно горить.
В перекусах навіть більше шкоди, аніж користі.
Що ти брешеш?
І це міф, такий один з багатьох фітнес-міфів, що без перекусів неможливо схуднути. Можливо, навіть не схуднути. <laughs> А я ще колись піддавалася цьому фітнес-фіфу.
Увікни.
Фітнес-міфу, коли це ще не було мейнстримом. От і в мене і 10 перекусів було. Це не те, щоб я не знаю, це розповідаю, тому що дійсно ви ще можете бути у такій інформаційній бульбашці, де треба 150 тисяч перекусів, де не можна цукру, не можна хліба, не можна то, не можна все. Отже, всі дієти працюють, тому що в основі там все одно йде дефіцит калорій. Всі працюють, але не довгостроково. Все життя ви так харчуватися не будете, якщо у вас капець не якась лікарська дієта, а дієта може бути тільки лікарська. Там перша, друга, третя образно. В неї завжди є номер. От, якщо вже капець там життя, питання життя і смерті, звичайно, що людина буде дотримуватися. А коли це звичайна дієта, там кето, інтервал, ля-ля-ля, все працює. Будь ласка, користайтеся, але не довгостроково, монодієти тощо. Тобто все життя більшість людей не буде не тільки через те, що, о Боже, такі вони слабохарактерні, а я такий сильний, буду користуватися. Ні. От, потім зажори відбуваються і, заспокоюючи цю внутрішню дитину, от, людина обжирається і набирає ще більше, ніж було до того, коли вона хотіла схуднути з допомогою цієї якоїсь дієти. Отже, збалансоване харчування – наше все. Звичайно, залежно від мети, ми собі макронутрієнти всі варіюємо. Але в загальному для життя просто коригуємо фізичну активність, там, кількість вуглеводів, там, кількість білків, залежно від фітнес-мети тощо. От. Про їжу можна говорити довго і нудно. Будемо обговорювати це у наступних відео. Підписуйтеся, ставте дзвіночки. Неоцінений досвід, будемо на практиці все розжовувати, все обговорювати. Всіх цілую, люблю. Бувайте!